В общем, ногу я сломав ще в Покровську, і в мене ще в п'ятки кусочок стекла. Бо я як бомба взорвалася, як пригнув у кроссовки, і маленький осколочок, що у п'ятки він чи коле, коле сильно-сильно. Ну, а нога вже була поломана. Далі я убіг оттуда, там, де повинні були усіх везти сюди. І нас цілий мікроавтобус сюди привезли. Все. Пішов до хірурга, мене доктор направив, зробили снімок. Той каже хірург, що просто перемотуй, де і все, а в мене товста нога. Ну і пальці не шевеляться. Ви ж бачили, вони до сих пор не шевеляться.